Машинобудування. Звучить, може, і не дуже захопливо, але насправді це те, що рухає наш світ. От буквально все від смартфона в кишені до літака в небі – це ж результат роботи цієї величезної глобальної індустрії. Тож давайте розберемося, хто, де і як створює ті самі машини, що рухають нашу цивілізацію.
От візьмімо, наприклад, смартфон. На коробці швидше за все написано «Made in China». Іначе все зрозуміло. Але чи це справді вся правда? Спойлер – ні. Це лише верхівка величезного айсберга.
Насправді, кожен такий гаджет – це, знаєте, такий собі глобальний пазл. Процесор розробили в США, камеру зробили в Японії, батарею – в Кореї. А зібрати все це докупи в одній країні – ну, сьогодні це вже просто неможливо. Світ так не працює.
Окей, щоб розібратися в цій глобальній фабриці, у нас є план. Спочатку з'ясуємо, чому це взагалі так важливо для економіки. Потім подивимось, як у світі поділили ролі. Далі пройдемося по ключовим продуктам від машин до роботів. Визначимо головні промислові центри і, звісно, зазирнемо у майбутнє. Поїхали!
Отже, почнемо з головного. Рівень розвитку машинобудування – це не просто якісь там нудні цифри у звітах. Ні, це, по суті, мірило сили будь-якої країни, її економічної потужності, технологічної незалежності і, зрештою, здатності себе захистити.
Виходить така цікава штука. Машинобудування – це промисловість, яка створює сама себе. Ну, подумайте, без верстатів не збудуєш автомобілі, а без крутої електроніки не зробиш нові ще кращі верстати. Це таке собі вічне колесо технологічного прогресу.
Добре, з важливістю розібралися. А як ця гігантська індустрія взагалі організована у світі? А виявляється, тут є дуже чіткий поділ праці. Кожен грає свою унікальну роль.
Глобальне виробництво можна уявити як таку собі двоповерхову будівлю. На верхньому поверсі – це мозкові центри. Розвинені країни, які придумують унікальні технології, створюють роботів, космічні кораблі. А на нижньому поверсі – виробничі цехи. Це країни, що розвиваються, де завдяки дешевшій робочій силі все це масово збирають докупи.
І вся ця величезна структура виробляє речі, якими ми користуємося щодня. Давайте тепер подивимось на три кити, на яких все тримається – автомобілі, літаки та комп'ютери.
Так от, умовно кажучи, всю цю галузь можна розділити на три великі частини. Перша – транспортне машинобудування. Це все, що нас перевозить. Друге – загальне, це, так би мовити, машини для машин, тобто верстати і роботи для заводів. І третя – точне машинобудування. Це мозок для всіх цих машин – електроніка та комп'ютери.
І почнемо з гіганта – автомобілебудування. Ви тільки подивіться, всього три країни – Китай, США та Японія – виробляють майже половину всіх легкових авто у світі. І що тут одразу кидається в очі? Китай за обсягами масового виробництва просто вирвався у космос.
А от якщо ми подивимось на небо, авіакосмічна галузь – це вже зовсім інша історія. Це, знаєте, такий собі елітний закритий клуб. Тут грають одиниці. Все неймовірно наукоємне, дороге і, по суті, зосереджено в руках кількох гігантів, в основному зі США та ЄС. І ось тут видно, наскільки глибокий цей глобальний поділ праці. Подивіться, навіть у такій вузькій ніші, як верстати, у кожної країни є своя суперсила. США – це верстати з програмним управлінням, Японія – металорізальні, а Швейцарія, ну, звісно, це високоточні інструменти. Тут без сюрпризів.
Добре, а що з роботами? А тут ситуація дуже цікава. Дивіться, головні розробники, мозок робототехніки – це Японія та Німеччина. Але найбільше цих роботів купує і використовує Китай. Чому? Бо його гігантські заводи просто вимагають тотальної автоматизації.
Ну і, звичайно ж, електроніка. Все, від комп'ютерів до смартфонів. Тут збирання масово переїхало до Азії, в Південну та Південно-Східну. І тут абсолютний чемпіон – це Китай. Він буквально перетворився на світову майстерню електроніки.
Окей, про продукти поговорили. Тепер давайте подивимось на карту, де ж знаходяться ці головні промислові центри світу.
Якщо взяти загальну вартість всієї продукції, то виходить, що весь світовий ринок, по суті, тримається на чотирьох китах – США, Китай, Японія та Німеччина. Уявляєте, всього чотири країни контролюють левову частку всього машинобудування. Хоча, як ми вже зрозуміли, кожна з них сильна у чомусь своєму.
Перший центр сили – це Північна Америка. І тут, звісно, головну скрипку грають США. Їхня ставка – це технологічна перевага. Аерокосмічна галузь, військова техніка, передові комунікації – все на найвищому рівні.
Другий центр – Західна Європа. Тут тон задають Німеччина, Франція, Британія та Італія. Це дуже потужний і різноманітний регіон. Часто його вважають навіть сильнішим за північноамериканський, бо тут просто фантастична інфраструктура і наукова база.
І третій центр, мабуть, найдинамічніший – Східна Азія. Його сила в унікальному поєднанні. Є технологічний мозок – це Японія і Південна Корея, а є виробничі м'язи – це Китай. І саме ця комбінація і робить регіон таким неймовірно потужним гравцем.
Так, з цим розібрались, що ж з усього цього випливає і куди ця глобальна махіна рухається далі. Давайте підбивати підсумки.
Отже, що головне треба запам'ятати? Перше. Машинобудування – це глобальна павутина, а не один завод. Друге. Є чіткий поділ на мозок і руки. Високі технології в розвинених країнах, масове збирання в країнах, що розвиваються.
Третє. Домінують три регіони – Північна Америка, Західна Європа і Східна Азія. І четверте – лідерство дуже специфічне. Хто робить найкращі авто, не обов'язково робить найкращих роботів.
І все це підводить нас до головного питання на майбутнє. А чи змінить тотальна роботизація всі правила гри? Подумайте, якщо дешева робоча сила перестане бути головною перевагою, чи не побачимо ми, як виробництво почне повертатися назад у розвинені країни? Це питання, відповідь на яке, без перебільшення, визначить майбутнє всієї глобальної економіки.